Ярослав Савчук, місто Київ, громадська організація «ОЛЕГІВ ЩИТ». Беру участь в третій онлайн-лізі Асоціації гирьового спорту України. Вправа поштовх двох гір по 32 кг, ліміт часу 5 хвилин. Зважування снарядів.
Угу.
Так, інша гиря.
Угу.
Так, і спортсмен.
115 500.
200.
200, вибачте. Давай, 10 секунд. Пішов дощик.
Ага.
5, 4, 3, 2, 1, старт. Гарно дихай. Не спіши. Все по плану. 20 секунд. І фіксації. Коліна випрямляй, руки, і там розслабляйся. 40 секунд. Вот так, хорошо. Ногами мощно. О. І розслаблення. Угу. Відпочинок. Хвилинка. По-моєму, навіть на один раз більше. Ну, коротше. Так по плану йдемо, так ідемо, дихаємо. Фіксуємо, коліна випрямляємо і ці руки. І дихаємо. Четверта часть пройдена. Хвилина 25. Хвилина 30. І. Хорошо, вот так, мягенько. Підсідаємо. Отлично. Хвилина 50. Лівень пішов. Дві.
На гарному вдосі, гарно п'ятками, мощно. І фіксація. 2:30. Півдистанції. Хорошо. 2:40. 3 хвилини. Хорошо, мощно ногами подбей и выпрямишь. О. Вот так, молодец. Пятками мощно. Хорошо. 3:20. Хорошо. Ще 1,5 хвилинки. Не став, потерпи. Штовхай. 3:30. 3:40. Хорошо. Глубоко. Ногами мощнее. Хорошо. Вот так. Молодец. Подседай. 3:50. Хорошо. Хорошо. Вот так. 4 хвилини. Хорошо. Зараз акцент на ноги, на п'ятки і на випрямлення. Руки йдуть нормально. 4:15. 4:20. 4:25. Хорошо. Другий подсед чуть більше, різче. Хорошо. 40 секунд. Давай, давай! Мощно. На гарному вдохе. Хорошо, 15 секунд. Хорошо. Вот так, 10 секунд. Є. Закончено.
Важко, душно.
Я душно, щоб ви розуміли, перед СФМ юмором хіти, де ми штовхаємо.
Пилюка.
Бачите, от такі у нас умови. От такі умови. І дрони прилітали, що таке не було. Все, мої любі, пока.